Фокус. Е, якщо Фокус провів шість матчів, п'ять виграв, одного разу поступився на турі. Псувати цю статистику втратою залікових балів колектив у сірих кольорах не збирається, але і він виконуватиме пенальті. Проти нього голкіпер Головатюк забив. Забиває, забиває Олександр Нехаєнко. Третя хвилина. Борисевич. Борисевич. Чисто відбирає м'яча Нехаєнко. Роска себе обіграти не дає. Наразі третій із кінця. Якщо Аматорс лідери, то Пластван третій з кінця. Повертається до гри Возний. Аматорс розіграв кутовий. Печорин пробиває, влучає м'ячу Шепелюка. Роска підхопив. Сергій. Сергій Нехаєнко, автор хет-трику у матчі з... М'яч летить у ближній. Все під контролем у Дмитра Возного, щоправда, він легко забрав. Проскочив зараз Дмитрук і Роска. Пошкодження у матчі Містім проти футбольорів, який передував а, зустрічі, який відбувався перед матчем. два нуль тим часом Сергій Нехаєнко. Десята хвилина розпочалася, ми маємо два нуль на користь Пластвана. два нуль Сергій Нехаєнко. Це вже цікаво. Роска виконуватиме. Євгеній віддає Печорин з правої. У Сергія Нехаєнка. Не побореться зараз в штрафному майданчику чужому. Дмитрук розвертає зустрічну атаку. Шепелюк вийшов, Головатюк. Голкіпер. І лунає свисток рефа на дальній бровці. Жовта картка. Жовта картка. Стражу воріт колективу. Ама...
Штрафний розіграє Олександр Нехаєнко. Цей розіграш перехоплюють суперника, але з лівої. три нуль. три нуль. три нуль. І з таким безпорадним лідером на полі. Може, краще зараз дати того фінального свистка? Ну, чесно. Оце так так. три нуль. І по сигналу із правої ноги. Євгеній пробиває, а Возний переводить м'яч на колектив Legendary Amateurs. чотирнадцята хвилина. Ми маємо нуль три. Б'є зараз Печорин і знову Возний перехоплює. Довга передача зараз у напрямку Борисевича. Вона перехоплена. Не проходить пас до карної зони. Олександр Нехаєнко влучив у суперника. Сьомий номер. І знову проти нього інший сьомий номер. А зараз уже фол з боку капітана. Дмитрук. Пройшла передача, ну і тут не буде чотири нуль. Б'є Сергій Нехаєнко з лівої. Головатюк реагує. Прозоров. Кутовий буде від голки. Але і все-таки якоїсь конкуренції теж хотілося б від номінальних господарів. А поки вони в четверте пропускають, Сергій Нехаєнко робить рахунок чотири нуль. І ще й в роздягальню. І ще й в роздягальню. Сергій Нехаєнко дубль. Плюс асист у першому таймі. І така ж сама статистика у Олександра. чотири нуль. А другий тайм розпочався. Матч. Чотири сухі голи. Але якщо подивитися в наш чат, то вболівальникам мало чотирьох голів від команди. Віддача, знову бажання, якась іскра. Якась іскра в очах у минулому розіграші, коли Пластван поступався, поступався, поступався інерцією, грали, догравали сезон.
Поступався і ще раз.
Ну а в останніх кількох турах вже інший Пластван. Шепелюк, момент на п'ять нуль. Грає Головатюк. Момент може бути. Покорук вибиває, але на суперника. Удар від Олександра Нехаєнка. Голкіпер зіграв. Борисевич. Роска, падіння і фол з боку Олександра Нехаєнка. Перший фол по перерві. І відразу вмикається. Відбирає м'яча сьомий номер суперників. Він зараз проб'є з лівої. На кутовий Головатюк перевів.
Прозоро гол забиває. п'ять нуль. Стає рахунок на восьмій хвилині другого тайму. п'ять нуль. Із гри, із пенальті. Зараз після розіграшу м'яча з кута поля. По-різному сьогодні забиває номер сім. Центром Роска перехоплює Євгеній і віддає на номера тринадцять Карпець. Прямісінько в гол. два в два тепер відповідає, атакує Пластван. Прозоро. Не влучає в ближній верхній кут. Карпець мчить. Аголто. Шепелюк перехоплює передачу п'ятірки Аматорс. Вісімка Пластвана на номера двадцять три. Сергій Нехаєнко з правої. Роска низом і моменту Покорука п'ятою намагався. Низом і Покорук, а Возний. Ну тут від... Покорук. Роска. Мчить на дальню Карпець. І знову Возний. Роска. Він з лівої не влучає в площадку.
Я ж старий, блядь, тіктока, ти що? Інстаграм освоїв.
Євгеній на Покорука. Він в ближній, голкіпер вибив. Роска з лету піймав. Печорин. Ні, ну поглянь. Покорук. Карпець проб'є, ні, Роска підхоплює. Рикошет на кутовий. Рахунок маємо п'ять нуль. Пластван, набравши три очки в турнірному становищі третьої ліги, матиме сумарно, матиме сумарно дев'ять очок і підніметься в саму-саму середину турнірного становища. Фінальний свисток обігрує Пластван Аматорс.